Звуки української сопілки – це не просто музика. Так буяє весна, дихає вітер, співають птахи. Так звучить Україна. Її ніжна мелодія пройшла крізь тисячоліття й майже не змінилася. Чарівний голос сопілки однаково дивував і бентежив серця, створюючись найкращими сопілкарями від Лукаша з лісової пісні Лесі Українки до переможців Євробачення Ігоря Діденчука, Тимофія Музичука, Віталія Дужика. Сопілка – символ української поетичної душі і народної музики, який з'явився на українських землях близько 20 тисяч років тому. Про це ще свідчать розкопки на Буковині.
Сопілка – народний духовий музичний інструмент. В Україні відомий з княжих часів. Виготовлявся з калинової гілки, бузини, ліщини, очерету та інших. Довжина сягала 30-40 см. У нижньому кінці просвердлювали 4, 5, 6 дірочок. У наш час є розповсюдженою так звана концертна сопілка. На відміну від народної, вона має 10 отворів, що забезпечує їй хроматичний звукоряд.
Термін за такою поширеною версією походить від старослов'янського сопати, сопіти, шипіти. І, напевно, це добре відображує манеру видобування звуку крізь цю трубку. І ще поряд з цим вказує до повної міри на унікальність тембру сопілки. В середньому і в нижньому регістрі сопілці притаманні такий густий, насичений, чистий звук, такого дещо матового, так би мовити, оксамитового тембру. І от, власне, цим сопілка вирізняється за своїм звучанням з-поміж інших музичних інструментів.
Музикознавиця Ірина Лященко каже, що завдяки мелосу сопілки українська музика не втратила своєї самобутності. І українці по праву вважаються одним із наймузикальніших народів світу. Хоча подібний до сопілки музичний інструмент має багато народів, та українці в різновидах сопілки певно рекордсмени. Зважаючи на те, як у неї дують, наша сопілка має такі різновиди.
Флояра, динцівка, дводинцівка, тилинка, зубівка, цікавий різновид сопілки без дірочок, де з зубами також видобувається звук. Це такі діатонічні натуральні інструменти, які можна порівняти, як вони звучать, ця діатонічний звукоряд, з білими клавішами роялю, без чорних. А є вже в ХХ столітті більш досконалий, складний варіант хроматичної сопілки, там більше отворів до 10, вона довша, і вона, звичайно, має більш такі широкі виконавські можливості. Власне, це теж можна порівняти з всім спектром фортепіано білих і чорних клавіш.
Сопілка річ потрібна, навіть і в час війни. Коли я ріжу кленові патички для сопілок весняними ночами, як защебече соловейко, то й пісні ллються з них веселі солов'їні. А ті, що беру вдень, ті голосніші, басовитіші, як полуденний крик орла. А для сумних пісень вирізаю паліччя восени з калини.
Будь-який із духових дерев'яних інструментів пройшов довгий шлях своєї історичної практики у руках українських музик. Так можна сказати і про сопілку, зауважує музикознавиця Ірина Лященко. Більша частина її біографії розгорталася в етнографічному середовищі, серед пастушків, які самотужки й виготовляли нехитрий музичний інструмент з дерева, що було під рукою. Без верби й калини, як виявляється, нема не лише України, а й сопілки.
Хлопчики, які починали, власне, бути пастушками, це означало їх дорослішання, їм рекомендували робити сопілки з таких видів деревини, як верба і калина. Цікаво, що чим твердіше була деревина, вважалося, що звук такої сопілки буде різкішим. Калина, вона ж була скрізь, не треба було навіть йти в якісь лісові масиви, щоб відшукати собі деревину. І знову ж таки, якщо ми пам'ятаємо, що діти, хлопчаки та сопілкарі, вони мали собі самі по традиції зробити інструмент, так? Куди звертали увагу? Саме на калину, в першу чергу. Тому це просто, напевно, дуже-дуже популярний матеріал для сопілки.
Шість пальців дударика так хутко та ловко бігали по соплах, що хто в танець пустився, а хто за сусідку тримався, щоб не закрутитися й собі, а потім кинулися один перед одним сопілки в діда копистки купувати, кому яка подобалася, крім хіба тої, що завжди лишалася в його руках, сопілочка з калиночки ясинове денце, його улюбленої, з якою він не розлучався років, либонь, 30.
Отже, калинова сопілка таки існує, і не лише в казках. Може, саме тому, через таку поширену географію калинового куща в українців, вона стала казковим образом чарівного дивного інструменту із українського фольку.
Скрипку, либонь, чорти вигадали, казав старий, а в сопілочку сам святий Петро грав. І Варфоломій розповідав про дудариків, про сопілки, про різні голоси, які з вільхи прив'ялої, а які з клена, ще інші з бузини чи калини, і в кожної свій голос. Аж ось послухайте. І знову на тій чи тій загравав, щоб знали люди, чим різниться тутешня сопілка від карпатської скосівки.
Утім, сопілку можна зробити з понад 20 дерев. Перші зразки сопілки були технічно недосконалими і мали 6 отворів. І докладали рук та душі до цього інструменту спочатку самі сопілкарі, відтак майстри. Це груша зі сметанкою весняного цвіту. Полюбляєте груші? Сопілка, як виявляється, теж. За словами сопілкаря із 20-річним стажем Олексія Коровка, найкраща деревина на сопілку – саме столітня груша. На глибину звучання впливає її твердість та волокнистість. До того ж, цікавим був і процес, що передував створенню сопілки.
Великого значення надавали й ритуальним фішкам майстри. Спочатку, як слід, треба було дібрати сировину. Для цього взимку, коли не нуртує сік, рубають дерево, розколюють на скиби заготовки завбільшки близько 40 сантиметрів. Відтак складають в сухому місці і лишають сохнути не менше, ніж на 3 роки. А й справді, без забобон не обходилися й українські сопілкарі, пише етнограф Василь Балушок. Приміром, на сопілку не годилося брати дерева з якимись аномаліями, дуже високі, з кількома вершинами та з дуплами. Небайдужим було й те, коли витесувати. Найсприятливішими періодами вважався молодик, повень або підповень. Не рекомендувалося починати роботу в понеділок.
У Карпатах була така цікава традиція, полюбляли обирати для сопілок так звані громовиці. Це дерева, в яких влучила, власне, блискавка. Вважали, що це надасть якогось дивовижного, і, напевно, це мали в тому якийсь сенс, дивовижного звучання і магічних властивостей.
Говорять місцеві жителі, що у дерево, в яке влучає блискавка, роблять трембіту. Бачите, яке воно після того, як в нього влучила блискавка, гроза.
Майже до кінця ХХ століття майже у кожній гуцульській родині були цілі колекції сопілок. І кожен хлопчик, чоловік умів грати на простій сопілці з 5 отворами, що зветься пастушковою. Якщо тямиш грати на сопілці, значить ти парубок у топі, вважали гуцульські дівчата. А хлопців, які не грали на ній, вони уникали і заміж за них не виходили.
Досить таки, до речі, поширені і на сьогоднішній день матеріали, з яких можна зробити сопілки, це ебоніт, такий рід каучуку. Вважається, що дуже-дуже добрий у функціонуванні інструменту і чистоті звуку. Далі пластмаса і метал, навіть металеві сопілки, вони досить таки розповсюджені.